Цвіте горицвіт. І гусячі лапки. Опа. В цьому місці також цвіте сон трава, вона вже відцвіла. Я не встиг на неї приїхати. Ось такі гарненькі кущики горицвіту. Дивіться. Наскільки я знаю, він занесений в Червону книгу. Така ось красота. Мало хто знає, де це місце, бо мені здається, якби знали більше, то його б уже і не було. Дуже гарно. Отак, під горбочком. Ось такі кущики маленькі.